Десять років тому Україна пережила другу серйозну революцію за часи своєї незалежності. Ті дні стали найтрагічнішими, але й найбільш визначальними для майбутнього. Саме двадцятого лютого в Україні відзначається День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Цей день став найкривавішим в історії Революції Гідності, бо саме тоді силові підрозділи режиму Віктора Януковича розстріляли близько ста людей на вулиці Інститутській у Києві. Мріяв про вільну, успішну, суверенну країну і загиблий герой Небесної Сотні киянин Володимир Мельничук. Тоді, у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, в нього влучила снайперська куля. Чоловікові було всього тридцять дев'ять. Розповідають згорьовані батьки Володимира. Кажуть, син дуже любив Україну, за неї і загинув.
Він був без шолома, без, без защитної амуніції захисної ніякої. Але він пройшов всі майдани, підтримував, підтримував наш народ, боровся за це, допомагав всім, чим міг. Він був волонтером. І революція на граніті, і помаранчева революція, і революція гідності з перших днів, як виступили студенти, і до останнього він був поруч. Він мріяв побачити Україну найкращою у світі, тому що він дуже багато подорожував, в багатьох країнах світу побував, але коли повертався додому, завжди казав, що наша Україна найкраща. Але завжди так шуткував, ну, кепкував, жартував. Чому тільки, каже, нам така влада попадається?
Згадали тих, хто загинув у боротьбі за ідеали демократії, права та свободи людини, європейське майбутнє України та завдяки кому було змінено перебіг історії нашої держави, також балтяни та гості Балтської громади. Дякують люди і нинішнім героям, українським захисникам, що мужньо стоять за свободу і незалежність від російського загарбницького нашестя.
Ми сьогодні вшановуємо вчергове наших героїв, героїв Небесної Сотні, хто одним із перших на Майдані став на захист суверенітету та свободи, не підтримавши курс тодішньої влади про процеси євроінтеграції, про відкритий та демократичний суспільний розвиток нашої країни. Ми низько схиляємо голови і повинні всі пам'ятати. І сьогодні в установах наших громади, в наших школах, садочках проводяться заходи, пов'язані з вшануванням учасників Революції Гідності. Поруч з цим і вшануванням хлопців та дівчат, хто віддав своє життя тоді відстоюючи принципи свободи та демократії. І війна триває, війна сьогодні в запеклій, в, в такої, знаєте, жорсткій фазі. Наша громада допомагала і буде допомагати. Я щиро всім дякую, хто сьогодні в тилу підтримує нашу армію. Я в першу чергу дякую нашим захисникам, хто на фронті боронить нашу країну, захищаючи її від російського агресора. Ми бачимо із засобів масової інформації, в особистому спілкуванні, наскільки сьогодні важко на фронті, є ряд питань, пов'язаних із постачанням зброї. І сьогодні президент вчергове об'єднує всю європейську спільноту для того, аби Україна мала все необхідне для пришвидшення нашої перемоги. Я закликаю всіх знаходити можливість донатити, підтримувати через наших місцевих волонтерів, через волонтерські фонди країни, напряму допомагати нашим захисникам, тому що різна допомога, вона відчутна і допомагати потрібно і тактичними засобами, і оптичними засобами, дронами, і іншим приладдям, яке допомагає нашим захисникам нищити ворога. Щиро дякую всім, хто допомагає та підтримує нашу армію.
На превеликий жаль, мабуть, доля така в нашої країни і в нашого народу, що в нас точиться багатовікова боротьба за нашу незалежність, за утвердження нашої самобутності. І коли наша країна отримала незалежність, ми з полегшенням зітхнули і думали, як це кажуть, чому це кажуть, що свобода не дається так, так легко, що це кривавий шлях. Ми сподівалися на краще, але, на жаль, цього не трапилося. Раніше казали, що ми і росіяни один народ, ми частково в це вірили. А тепер ми остаточно переконалися, що ми різні, нічого спільного в нас немає. Адже українці ніколи не можуть змиритися з деспотичною владою, з рішеннями, які нав'язуються їм одною особистістю, і тим паче, коли ця особистість неадекватно себе поводить, невідповідно до запиту на, на народу, громадян своєї країни. І це трапилося, коли ми зрозуміли, що нам перекривають шлях до Євро, до Євросоюзу, народ український з цим не змирився. І тому кращі представники вийшли на площу для того, щоб торувати шлях України в Євросоюз, в європейське цивілізоване майбуття. Сто найкращих українців поклали на алтар свободи та незалежності своє життя. І ця боротьба продовжується. Вона не зуп... продовжилася в дві тисячі чотирнадцятому році, вона продовжується з двадцять другого року, коли повномасштабне вторгнення. Але в чому я Стовідсотково, на двісті відсотків переконана, що ми обов'язково переможемо. Ні найменших сумнівів немає. Ми унікальні, ми сильні, ми станемо тою живою кров'ю, живим подихом, який Євросоюз та зробить міцнішим. Зараз ми прикриваємо дуже великою ціною. Це ціна життів наших найкращих людей, наших найкращих воїнів, захисників наших воїнів світла. Вони собою прикривають, захищають всю Європу. І, можна сказати, весь світ. Весь світ з надією дивиться на нас. Щоправда, мене дуже обурює реакція світу. Два роки точиться війна, а в мене не вкладається в голові, як може таке дикунство бути в двадцять першому столітті, коли одна країна нападає на сусідню мирну державу. І як світ може за цим спокійно, да, висловлюючи стурбованість, але спокійно спостерігати. Чому в перші ж дні не дали відсіч? Але маємо, що маємо. Вся надія на нас, на наших воїнів, на наших захисників. І вони обов'язково, вони титани, вони обов'язково переможуть цю нечисть. І ми здобудемо вільне, незалежне, цивілізоване життя. Ми цього достойні, ми цього варті, і це обов'язково буде. Я в це вірю, переконана, і що це буде дуже-дуже скоро.
Свобода – це фундаментальна основа нашого людського існування, нас, українців. Тому герої Небесної Сотні, вони відстоювали нашу свободу, відстоювали наші прагнення і цінності за те, щоб наша держава була вільною, незалежною та розвивалася як демократична європейська країна. Цей день – це день жалоби, коли тисячі українців вийшли на Майдан відстояти нашу незалежність. Зараз на нашій Україні також точаться важкі бої за нашу незалежність, за нашу свободу, за нашу суверенність. Маємо бути вдячними, маємо пам'ятати, маємо увіковічнювати та зберігати пам'ять про наших героїв та завжди пам'ятати про те, якою ціною вони здобували та здобувають нашу свободу.
Кожного року в нашій бібліотеці проходить книжкова виставка нагадування про День Небесної Сотні. В кожній книзі представлені матеріали тринадцятого-чотирнадцятого років, а саме коли відбувалася Революція Гідності, а також матеріали свідків, свідків цього періоду. Така література завжди є в попиті, тому що це наша історія, а без історії немає майбутнього, як ми всі знаємо. Ми повинні вшановувати всіх, хто віддав життя в Революції Гідності, тому що їхні подвиги – це є для кожного з нас прикладом справжнього патріотизму для нашої країни. Наразі під час повномасштабної війни в нашій країні з'явилась більша кількість героїв, тому що велика кількість хлопців зараз на передовій, вони воюють за наш спокій. Ми повинні разом допомагати і підтримувати їх, тому що тільки об'єднавшись, ми переможемо.
Ми схиляємо голову перед ними уклінно і молимося, щоб більше цього не повторилося. Жалко, молоді люди загинули, але ми живемо. Так що пам'ять про них живе в наших серцях. От передаємо цю пам'ять нашим дітям, онукам, щоб вони знали, хто такі герої Небесної Сотні.
Як гадаєте, от значення цієї події, Революції Гідності для нашої теперішньої історії? От що це ця подія відіграла в нашому житті, яку роль?
Вона заставила повірити нас в себе, українців, що ми сильні духом, ми народ, який може змінити свою долю. От, і бути незалежними, і бути е, самодостаточними, самостійними, і щоб нас поважали в всьому світі, що ми можемо. От, і я думаю, що це зіграло свою роль. Ви знаєте, я задумуюсь над тим, скільки полягло наших молодих хлопців, цвіт нації. Це дуже боляче і гірко оце усвідомлювати. Дуже, дуже жалко їх батьків, особливо матерів, які виростили цих дітей, дали їм життя. А от так, така обстановка світова, я вже не говорю, що це конфлікт між двома державами, це конфлікт світового рівня. Що зробиш? Наша Україна завжди була в центрі Європи і завжди в центрі всіх історичних таких подій. Причому не завжди позитивних. Ну, це така, така наша доля.
Я навіть сам з Запоріжжя, я брав участь у Запоріжжі на, там, на подіях цих, на Майданах. От. І в мене навіть була така спогад, що ми виходили на цей мітинг. Ось, і в мене було відчуття, треба, коротше, виїжджати, да, їхати з цього мітингу, тому що щось може статися. І буквально я приїхав там через півгодини додому, бачив по телевізору, що там людей розігнали, побили і так далі, і в тюрму забрали, скажімо. Мені здається, все-таки, можливо, це такий момент, коли відбувся переворот саме свідомості людей, да, тобто, що ми не, не можемо дозволити собою так от нехтувати своєю, ну, думкою народу, скажімо, да. От, і, ну, мені здається, це от відправна точка, коли оце там гасло, да, «Слава Україні, героям слава», воно відродилося.
От, і тепер це вже нікого не здивує, нікого не там якось якусь реакцію викликає, ой, що це таке. Тобто це вже як народне гасло, національне гасло.
Героїв побільшало в рази, в сотні, в тисячі, тому що повномасштабна війна нині триває в активній такій фазі. Багато людей віддають своє життя і дуже сильно борються. Що б сказали ви про нинішніх героїв?
Крім того, що вони герої, і ми ними пишаємося, не знаю, переповнює гордість, вдяка, шана.
Да, це насправді був переворот, і, на жаль, от я з Мелітополя, не всі, навірно, навіть ну, от в той момент розуміли, що це взагалі для нас. Деякі навіть ставились, ну, не так, як, мабуть, мали би ставитись насправді, але зараз, після початку повномасштабної, ми справді зрозуміли, е, наскільки це ну, от вплинуло на нас всіх, на країну в цілому. І що я боюсь, що якщо б не було Майдану, зараз би все було б дуже погано. Ну, я розумію, що війна – це взагалі, ну, жахливо, але те, що ми відстояли свою національність, свою гідність, свої права, ну, це показник, що Україна хоче боротися і буде боротися за, ну, свою ідентичність і за свою державу. Я вважаю, хлопці – це просто титани, які зараз несуть, ну, справді дуже тяжкий хрест, тому що е, ну, я чесно, я коли уявляю, як вони там в окопі, в мінус там десять, п'ятнадцять, в цій слякоті, а ми зараз якби тут в теплі, ну, ми маємо допомагати їм просто всім, чим можемо. Я розумію, що зараз складні часи для усіх, але, ну, от основна наша якби місія зараз – це допомагати хлопцям. І мені дуже подобається, що в Балті от зробили стенд, да, з хлопцями, які загинули. Бо в Балті доволі тихо і добре, коли люди ем, бачать все-таки, що зараз йде війна, зараз люди гинуть і це дуже страшно. І ми маємо їм допомагати, бо вони наше все, наше майбутнє.
Тримаються і тримаються, і тримаються. І здоров'я їм, а ми будемо надіятися.
Ми переможемо.
На їх і на перемогу будемо надіятися.
А сейчас такое время, що хотим, щоб вже був мир в нашій країні. Думаю, що ми переможемо. Ну, бо Україна сильніша, ніж враги наші.
Как это все начиналось, вы сами знаете, и все люди знают. Но единственное, чего мы не добились, той справедливости, которая должна быть. Не добились тех законов, которые должны быть. Ну и возьмите сейчас наше время. Сравните то и это. Почти ничего не изменилось, особенно в власти. Что еще хотелось бы сказать, что те ребята, которые сейчас воюют, которые защищают именно наш народ, нашу родину, Украину, им, конечно, здоровья, удачи, Ну и, естественно, добиться той победы, за которую они борются. И чтобы этот мир пришел не только на Украину, а во всем мире. Удачи им и здоровья, здоровья, еще раз здоровья.
Кожного чоловіка це якесь різне впечатлення. Одні дуже переживають, другі радуються, треті не знаю, як що казати. Я, ну, восприймаю болезненно це, чесне слово. Не перший Майдан у нас у, у, в страні в нашій, іменно в Україні. Так що, мабуть, якесь значення має воно. Жалко просто, що погибають молоді хлопці. Оце дуже жалко. У мене теж воює зять, теж. Так що і ви можете, я восприймаю це дуже болезненно. Молюся кожне утро. Була, купила газетку, і там молитва для, для воєнних. От я читаю її.
Ну, це дуже складні емоції, адже втрата людей і втрата життів – це дуже важко, дуже боляче для кожного українця, для кожного із нас. І не вправі інші люди забирати життя у людей. Тільки Бог дає життя і Бог забирає людей.
А от ті от події мали яке значення для нашої історії, як гадаєте?
Ну, звичайно, кожна подія для країни – це історична подія, і люди пишуть історію. Тому, звичайно, це скорбота, це біль та печаль. Я хочу побажати всій Україні е, віри в Бога. Я хочу побажати всій Україні е, свободи, е, перемоги, а також, щоб кожна людина, яка там захищає нас, щоб вона вірила і знала, що це не просто так, і є на світі Бог, і це все закінчиться.